Дорогі мої, любі мої поляки, я вас від щирого серця вітаю з сьогоднішнім днем, Днем Незалежності Польщі. Я цьому краю бажаю тільки дуже багато багатства, процвітання, миру, щоб завжди було небо мирним, спокійним, щоб люди в вашій країні були завжди щасливі, щоб гості, які приїжджали в ваш край, завжди були як в добрих, добрих гостях. Я дуже-дуже дякую за все те, що робить зараз Польща для України, для моєї батьківщини. Для дуже багатих людей Польща стала другою домівкою. Вона в прямому розумінні спасла життя дуже-дуже багато дітей і жінок. Я дуже-дуже дякую, я дуже-дуже щаслива, що я саме зараз живу в цій країні. Польща стала моїм другим домом. Я дуже дякую кожному поляку за їх щире серце. Дорогі мої і любимі поляки, ви дуже щасливі. Ви навіть не уявляєте, наскільки ви щасливі і ви маєте саме-саме дороге, що може бути, це свободу. Я бажаю вам, щоб ви завжди були вільні, красиві, щасливі і найкращі. Дуже-дуже вам дякую. Усіх міцно, міцно обіймаю. Дуже-дуже дякую тобі, Польща, з твоїм днем, з Днем Незалежності.